Насамперед хочу подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що ми можемо продовжувати займатися улюбленою справою. Ворскла – це завжди грамотна команда, і з нею дуже цікаво грати в футбол. І у нас дуже позитивні емоції, тому що ми відібрали ну, очки в Ворскли, і для нас це одне очко дуже важливо.
А що тренер сказав після гри?
О, тренер, <laughs> тренера дуже раді, подякували нам за самовіддачу, за самі найкращі якості, які ми могли сьогодні показати. І одне очко – це для нас також перемога.
А як ви налаштовувались на сьогоднішню гру?
Налаштовувались тільки на перемогу або на одне очко, щоб було у нас щось в копілці. І ми його здобули.
Скажи, будь ласка, які твої відчуття знову опинитися на полі і грати за свою команду?
Ну, це дуже важко. Я перед першою грою, коли там з'явилась на полі в матчі з Шахтарем, я не грала вісім місяців. І вісім місяців я була по ну, другу сторону поля, де я бачила все зі сторони. А вийти знов на поле ще після зимової операції, ну, це дуже важко. Дуже важко, але я дякую дівчатам, що не дають мене в, в, в обіду, там, захищають, я їм, я їм дуже-дуже вдячна.
А як ти можеш прокоментувати сьогоднішню гру наших дівчат?
Ну, ми дуже налаштовувались, тому що ми розуміємо, що кожне зараз очко для нашої команди – це на, на вагу золота. І тому було, було важко ще з тої гри. Ми в матчі з Кривбасом грали на штучному полі, що для нас зараз не дуже приємно в цю пору року. І цілий тайм ми грали в десять, в десяті, в десятьох, і накопич, накопичилась втома. Було дуже важко цей тиждень готуватися до гри. Але ну, ми налаштувались, ми були сьогодні однією командою, і це важливе очко нам дуже-дуже було потрібне.
А як ти себе почуваєш після операції зараз?
Ну, зараз все добре. Нормально, я пройшла відновлення у відпустці, деякий час ще займалася з командою. Ну, поки що, поки що немає проблеми, це дуже добре, це мене дуже радує.